чотирнадцятого грудня в Україні День вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. День тих, хто ліквідовував наслідки вибуху на четвертому реакторі.
дев'яносто відсотків хлопців, чорнобильців наших померли, погибли, лишились якісь там е, проценти. Раніше було, коли я став вже двадцять п'ять років голова Союзу Чорнобилю, у нас було десь вісімсот ліквідаторів, зараз стало сто сорок. На слідуючу весну буде сорок років, як ми, в той був весняний день, наших хлопців призвали окремий Одеський полк цивільного захисту Одеського військового округу. Ну, ні, навіть більшість з них, вони не знали, куди їдуть. Я закінчив спеціальне училище цивільного захисту, і нас готували до цього, що таке радіація, як з нею боротися. А, а ці хлопці, вони були комбайнерами, трактористами, ну, всі, всі, загальних професій.
Саме ці звичайні працівники, які не були військовими чи спеціалістами-ядерниками, виконали роботу титанів. І сьогодні ми завдячуємо їм тим, що атомна загроза була зупинена ціною людської відваги. Дата чотирнадцятого грудня обрана зовсім не випадково. Саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було офіційно завершено будівництво об'єкта укриття – саркофага, який накрив зруйнований енергоблок ЧАЕС. Ця подія стала важливою віхою у зменшенні радіаційного впливу на навколишнє середовище та людей. Напередодні Дня вшанування в Парку Слави біля меморіалу зібрались представники Подільської міської та районної рад, рятувальники, представники підприємств, установ, духовенства та, головне, самі ліквідатори. Вони прийшли, щоб згадати тих, з ким пліч-опліч боролись з невидимою загрозою, тих, чиїх голосів і кроків сьогодні вже не почути. До присутніх зі словами вдячності за подвиг виступила заступник Подільського міського голови Таїсія Скрипнік.
Хочу просто щиро від усієї душі подякувати вам за те, що ви в свій час врятували світ. Я хочу подякувати вам і вашим сім'ям здоров'я, добробуту. Я хочу, щоб ваші жінки були рядом з вами, а ви рядом зі своїми жінками. Я хочу, щоб ви подовше пожили на цій землі, щоб ми всі разом мали мирне небо над головою, мали сонечко над головою, щоб ми ходили, усміхалися, радились тому, що ми живемо на нашій мирній, вільній землі.
Після основної частини ліквідатори завітали до каплиці святого Олександра Невського, яка збудована на честь ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Тут вони поставили свічки за здоров'я живих та світлу пам'ять тих, хто відійшов. По завершенню присутні поклали квіти до меморіалу, вшановуючи тих, хто ціною власного життя та здоров'я стримав радіаційну небезпеку. Це жест поваги, який нагадує нам: подвиг ліквідаторів не можна виміряти цифрами чи датами. Ми зобов'язані пам'ятати кожного, хто тоді зробив крок назустріч невідомому, аби зберегти інших.